Серце, що ти таке оце мені сказав, син? Забери свої слова назад, забери. Ой, як серце хватає, серце. Бачили таких акторів? Знаєте, що це значить? Це я називаю предсмертний танець маніпуляторів. Досить часто людина, щоб змусити вас робити так, як вона хоче, а не так, як ви хочете, може прибігнути до такої маніпуляції, що ти винуватий в тому, що в мене болить серце, груди, печень, ножки, п'ятка, лівий ніготь правої ноги 27-ї сестри і так далі, тому подібне. І в чому тут саме предсмертний? Така людина, щоб довести вам свою правоту і змусити вас робити, як вона хоче, може реально довести себе до хвороби. Наприклад, у мене була жінка на консультації, чия мама спеціально не пила пігулки від підняття тиску, в неї піднявся тиск, щоб її забрала швидка. Навіщо? Щоб вона потім їй сказала: це ти винувата в погіршенні мого здоров'я. І чому кажу, що предсмертний танок маніпулятора? Тому що одного разу такий маніпулятор, щоб довести свою правоту, настільки сильно доведе себе, що може реально ріпнутись. І на цвинтарі напишуть, що на цвинтарі ця людина перед тим, як померти, попросить, щоб їй набили фотографію, як очі Мони Лізи, що вона усюди за вами слідить, куди б ви не дивилися. А знизу було б написано отака фраза: «В цьому винуватий ти». Щоб кожен, хто проходив біля цього пам'ятнику, поняв, що це він винуватий смерті цієї людини. І ви скажете: слухай, Женя, якась дуже дивне в тебе зрівняння. Просто я намагаюся передати вам, наскільки може бути руйнівним людина, котра використовує сором і провину у якості маніпуляції. Тому що людина, котра стала жертвою подобної маніпуляції, може реально страждати роками, думаючи, що із-за неї цій людині стало погане. Це історії дуже багато. Людина не пила свої пігулки. Людина спеціально, щоб довести свою якусь правоту, щось зробила з собою. Деякі люди навіть собі підмішували отруту, щоб потім звинувачувати і сказати, що це із-за тебе в мене погіршилося здоров'я. Тому почуйте, будь ласка, уважно. Якщо те, що я описував, ви відчуваєте від ваших родичів, якщо, не дай Боже, ви та людина, котра це використовуєте, пам'ятайте, що потім така людина, ну, над котрою ви це використовували, можливо, сходить до психолога і їй пояснять, що вона не винувата в цій ситуації. Чому? Бо кожна людина несе відповідальність за своє життя. Розумієте? Тому давайте ще раз. Якщо людина використовує з вами ось таку маніпуляцію, що ви винуваті в псуванні її здоров'я, тому що не хочете постіль застілати або сходити за хлібом, то це проблема цієї людини. Якщо ви вважаєте інакше, записуйтеся на сесію, будемо з вами розмовляти. Всі подробиці в шапці профіля в посиланні.